Як стверджує керівництво підприємства «Уют дві тисячі одинадцять», об'єктивні причини для перегляду тарифів мають місце. Адже нормативний тариф на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій не змінювався з дві тисячі одинадцятого року.
На территории, где наша компания предоставляет жилищно-коммунальные услуги, а именно это микрорайон Даманский, микрорайон Заречный и часть Ингулецкого района, инфра- э, нормативный тариф на обслуживание одного квадратного метра жилья составляет в среднем около трёх гривен за квадратный метр. Я говорю в среднем, поскольку в каждом конкретном доме эта сумма зависит от общей жилой площади и ряда других показателей, влияющих на объем услуг и их себестоимость.
Уютівці надали нам кілька статистичних даних. Вони свідчать, що заробітна плата працівників підприємства є одною з основних статей витрат у структурі собівартості послуг. Так, розмір мінімальної зарплати у дві тисячі одинадцятому році на момент затвердження тарифів складав тисячу чотири гривні, а вже з першого грудня дві тисячі тринадцятого сягав позначки у тисячу двісті вісімнадцять гривень, що цілком закономірно потягнуло за собою збільшення фонду оплати праці на двадцять одну цілу тридцять дві сотих відсотка. Іншими словами, зарплата працівників, які були задіяні в обслуговуванні житлового фонду, зросла, а тариф – ні. Наступним фактором, який впливає на збільшення собівартості послуг, є зростання курсу валют, збільшення якого коливається у межах п'ятнадцяти-двадцяти п'яти відсотків. А це дає підставу для збільшення витрат на закупівлю матеріалів та паливно-мастильних матеріалів. Оскільки підприємства «Уют дві тисячі одинадцять» та споживачі орієнтовані на надання якісних послуг, що практично неможливо без використання матеріалів імпортного виробництва, то у нинішніх економічних умовах це автоматично збільшує витрати на їх закупівлю.
Мы постоянно проводим анализ всех показателей жизнедеятельности предприятия, ищем все возможные пути для того, чтобы сдерживать рост тарифа и при этом системно улучшать состояние жилищного фонда и качество условий жизни населению. Это становится все сложнее и сложнее, но тем не менее, возможно, благодаря автоматизации, механизации всех производственных и управленческих процессов, эффективному руководству и инвестиционному потенциалу предприятия, за счет чего обеспечивается оперативное реагирование на запросы населения и своевременное устранение аварийных ситуаций. Также сформированные ранее складские запасы, э, имеется в виду до их подорожания, и возможность выполнения работ населению в кредит с последующей рассрочкой делает возможным сдерживать рост тарифа.
Керівництво підприємства «Уют дві тисячі одинадцять» і надалі працюватиме над поліпшенням якості надання послуг населенню. Для цього є всі підстави.
В нашей компании уверены, что сегодня есть ресурсы для того, чтобы сохранить стабильность жизнеобеспечения жилого фонда и содержать его в технически исправном состоянии. Поэтому официально заявляю, тарифы на обслуживание жилого фонда повышаться не будут. Мы сознательно идем на этот шаг, рассчитывая в свою очередь на улучшение платежной дисциплины криворожанами.